Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Так, я обіцяла подивитися сьогодні ввечері Нікополь. Дніпропетровська, Дніпропетровська область, плани орків. Ну, давайте. Буду дивитися найближчим часом. На найближчий час. Не буду я дивитися вже на місяць, на, наприклад, на січень, на лютий. Не буду, бо, бачите, завжди я говорила, і я разом з вами роблю цю помилку. Да? Дивимося, іменно картам ми встановлюємо час. Е, бачите, а Таро говорить, але Таро ж завжди каже, не вища математика. Поэтому виправляємо наші помилки і дивимося найближчим часом. Таро ніколи не бреше, але в датах Таро завжди, завжди віляє. Значить, дивимося, Нікополь найближчим часом. Найближчим часом. Подивимося, наскільки вони захватять, як вони захотять, який час подивитися. Нікополь, Дніпропетровська область, плани орків на найближчий час. На Нікополь. Іменно, о, вже все, хотім. Ладно, давайте, Нікополь, Нікополь, плани орків на Нікополь. Плани орків на Нікополь. Ну і давайте подивимося е, ітог їхніх планів, мабуть, так, який буде ітог. Так. А, ще одне. Е, дивіться, написали мені сьогодні, чи вчора, я вже не пам'ятаю, так, написали, що нас, бомбля... нас бомблять вже з води давним-давно, як почалася війна. Е, ребят, я в курсі. Ви не повірите, я в курсі. Ну, якщо мені так показують карти, то що мені вам про це не говорити? Я ж не можу вибирати. Я знаю, що бомблять. Я знаю, наприклад, от п'ятерка мечей, що Нікополь бомблять. Я це в курсі діла. Но якщо ви дивитеся мої розклади, ви ж, мабуть, хочете почути, що вони кажуть, да? Що кажуть вищі сили, що кажуть тар- карти. Я читаю карти, говорять вищі сили, я не говорю. Читаю, я, я, я читаю карти. Поэтому я в курсі діла, я в Україні, я не уїхала, я тут, я так само знаю, як і ви, звідки горе в нашу країну прийшло. Поэтому, чи теж мені написали, що одне і те же саме по містам. Я згодна. А знаєте чого? Бо війна. Скадовський район війна, Каховський війна, Херсонський війна. Там, де я живу, війна. Ну, ну.
Якщо я кидаю на карти, я не можу читати виборочно, що вам подобається, не подобається. Я читаю, хочете, дивіться, не хочете, не дивіться. Нікополь. Давно вони плани. Це їхня мрія, скажу так. Це їхня мрія. Е, вони хочуть перемогти Нікополь, вони хочуть е, е, добратися до Нікополя, вони хочуть поставити там свою владу. Опять скажу, що е, летить з моря. Ну, якщо от вийшла така карта, то що ж, я не скажу цього, що летить з моря. Летить з моря. Вони хочуть Нікополь захватити якось е, обманчивим путем, по сімерки мечей. Якось тайно, якось із-под тишка. Е, можливо, це дуже багато колаборантів, можливо, це багато дуже зрадників, які допоможуть їм перемогти Нікополь, перемогти. Вот. Вони хочуть розрушити Нікополь. Так само по цій карті, це карта розрушення, це карта розрушення наглості. Вони злі, що по поводу Нікополя вони дуже злі. Так, що ще? Ну, війною хочуть йти війною, п'ятерка мечей хочуть йти війною. Ну, їм це зробити дуже тяжко. Дуже тяжко. Вони вже до такої степені втомилися, по десятки е, жезлів, це вже втома така, що вже хуже не буває. Так, ну давайте, найближчі плани, вони хочуть захватити, вони хочуть е, перемогти там. Давайте е, найближчим часом, що там буде відбуватися. У тих плани ми зрозуміли, а що буде відбуватися, Нікополь, найближчим часом. Питання не вирішено. Розумієте, з Нікополя, от я кажу, ці зрадники допомагають оркам. Вони їм допомагають. Ну, вони везде є, ці зрадники. В когось більше, в якомусь місті більше, в якомусь менше. В цьому багато, дуже багато. Ну, питання вирішується, питання вирішується. Е, чи будуть, ну, тройка мечей летить. Е, Опять з моря летить, з кораблів летить. Питання вирішуються. Знаєте що? Туди до орків підтримка іде, звідки вони там, да? До них іде підтримка. Рицар Пентаклі. Сила іде. Іде сила як вооруження, так і люди. Ну, воєнні. Щоб бути, ну, сильнішими, щоб стати як морський великан. Ну, тут хороші карти в кінці, дуже хороші в кінці, але якби тут не цей е... імператор в кінці не вийшов. Ієрофант, слава Богу, Ієрофант, значить, в Україні. Боротьба буде, ну боротьба, боротьба, багато дуже емоцій, велика надія. Ну, Нікополь, Нікополь поки що тяжко. Нікополь працює, всі працюють, все хорошо. Ну, як все хорошо, ви розумієте, да, що воюємо, да, ну дуже вже тяжко. У вас там перемога буде за Україною. Потери, потери, страх, но в будущем іде стабільність. В будущем іде умеренность, стабильность, десятка пентаклей, то есть возрождение, возродиться, стабильность, деньги, <clears throat> перемога, безпека. Но не зараз. З С У з вами дно колоди. Ну, найближчим часом стичка стосовно вас. Стичка. Ізгнання буде. І що, що я хотіла сказати, мабуть, не сказала. Можливо, в них ще в планах трохи відійти. Можливо, в них трохи відійти, бо там було, що вони уходять по крові, вони як відходять трошки. Давайте по итогу. Давайте все ж таки так, по итогу. Нікополь, покажіть мені. НІКОПОЛЬДНІПРОПЕТРОВСЬКАобласть, по итогу. Закінчення війни по итогу. <clears throat> Так, по итогу що? Буде стычка по двоечке мечей, напряжение сил. М, Ще по восьмерочке жезлов, можу сказати, буде летіти над вами, над головами, тобто кудись. Да? А вот. І по троєчке пентаклей, ну що, все відістроїться, ви будете незалежними. Все построїться, все відістроїться.
Прийдуть е- нужні люди. Да? Я от кажу, я, я просто кажу, як перекладається. Е, трошки треба зачекати, трошечки, по троєчки жезлов, трошечки треба зачекати. Вже взяли в руки жезл, тобто вже боротьба буде йти. Вот. І десятка кубків, карта мира. Как бы по итогу все буде добре, но не зараз. Чому? Опять іду з прошлого, тобто вони там і були. Е, По пажу мечей е, зрадники, колаборанти. Там по е, пажу мечей, знаєте, як е, ш- шпіонаж превосходить. Там аж, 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 там їх стільки, як звёзд на небі. Бачите, вас не обрадувало. Ну, таке. Якось так. Миленькі мої, бережіть себе, Нікопіль, бережіть себе. По итогу буде все добре, але на, е, от, бачите, теж ієрофант. Ой, ієрофант умеренный, що буде все добре, але, але, але впереді тяжкий період. Підтримка йде до вас. Підтримка йде до вас. Все зміниться, йде підтримка до вас. Підтримка — це З С У. В З С У все буде, як, як е, не крути, все буде. Тому що рядом з З С У випав карта Маг. Карта Маг — це все інструменти для цього є. Все зміниться по колесу фортуни. Е, Дно колоди, м, карта Страшний суд. Тобто це трансформація, заки- заканчується трансформація. Тобто т- т- тому, що зараз происходит, це має все зупинитися. Але коли, я вам не скажу, мої хороші. Даже от випала карта Верховної Жриці. Не скажу. П'ятерка жезлов. Буде перемога, перемога за Україну. Борьба, перемога, результат. Ма- м, буде результат. Ну, поки що ви в трансформації. Поки що Україні несуть смерть. Але ви будете... <laughs> Карта України. Будете, не будете, вибачте. Карта України. Падає на вас, е, е, падає на вас карта України, і вони будуть відходити. Відходити. Для чого вони будуть відходити? Ну, вони ж завжди так роблять, да? Для чого вони піду- будуть відходити? Орки, для чого вони будуть відходити від Нікополя? Для чого? Насправді, для чого? Для разрушения.
Вони будуть відходити для того, щоб перемог- перемогти і щоб справитися, щоб наші не пройшли. Бачите, вони е, будуть відходити для перемоги, щоб встати, е, згрупіруватися і, і вийти як морський великан, як великий. Ну, я вам скажу так, ось ще по цій карті вони потеряли якісь можливості. Щось вони потеряли. Ну, хай теряють далі, добре? Нікополь, бережіть себе.